Hello everyone! Let's start our lesson. We continue our topic on the move. The third lesson. Рада вітати на уроці англійської мови. Отже, продовжуємо нашу тему у русі. Третій урок. Починаємо. Make up sentences. Треба утворити речення, але придумати кінцівку самостійно. Чим подорожувати? Наприклад, last summer my friends traveled to the seaside by train. І обирати інших діючих осіб, куди подорожували і чим. Постав відео на паузу і склади декілька речень самостійно. Match and write. З'єднай та запиши. Завдання з друкованого зошита, дев'яноста сторінка, друга вправа. Отже, треба поєднати дієслово з іменником. To have a trip – мати подорож або подорожувати. To travel by car – подорожувати машиною. To stay at home – залишатися вдома. To fly in a plane – летіти у літаку. To ride a bike – їздити велосипедом. Давай пригадаємо, як утворюються питальні речення у Present Simple Tense. Отже, якщо це I, you, we, they, наперед ставимо do. Спочатку do, після займенник, потім дієслово і знак питання. Якщо це для he, she, it, на початок ставимо does, потім займенник, потім дієслово і знак питання. Коротка відповідь – Yes, I do. No, we don't. Yes, he does. No, she doesn't. В зошиті записуємо число «Класна робота». Make up questions and short answers. Запиши запитання і дай коротку відповідь. Отже, до кожного речення треба зробити запитання і відповісти коротко. For example, I don't go to school by taxi. Я не їжджу до школи таксі. Do you go to school by taxi? No, I don't. Друге. I travel around Ukraine by train. Я подорожую навколо України потягом. Do you travel around Ukraine by train? Yes, I do. Постав відео на паузу, запиши в зошит решту речень, до них зроби запитання і коротку відповідь. Звертай увагу на негативні речення.
Do a survey. Тобі треба поставити запитання до однокласників. Запитати, чим він або вона добирається до школи. Наприклад, do you go to school by bus? Or do you ride a bike to school? І треба зробити дослідження. Скільки дітей добираються до школи, наприклад, пішки, скільки велосипедом, скільки автобусом, машиною, таксі, а може хтось добирається потягом. Поговори з однокласниками. Зроби таке дослідження. Homework. Draw and fill in. Після того, як ти усно зробиш своє дослідження, draw and fill in a graph as in the example. Тобі треба накреслити таку діаграму, чим добираються діти і скільки дітей. Хто добирається велосипедом, хто машиною, таксі, автобусом, потягом, може хто йде пішки, хто їде трамваєм, тролейбусом, мотоциклом, мопедом. Отже, дізнайся, попитай всіх своїх однокласників і зроби таку діаграму. Thank you. Goodbye.